Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Любов до ближнього, милосердя – саме ці людські якості прищеплюють своїм вихованцям учителі Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два імені Маркіяна Шашкевича. Вже стало доброю традицією проводити у школі благодійний ярмарок, приурочений до свята Святого Миколая. Ми живемо у час, коли у душах багатьох людей хаос, знецінюються моральні та духовні цінності. Саме тому педагогічний колектив школи прагне відтворити у молодого покоління бажання жити за заповіддю, робити добро, допомагати ближньому. Лише так ми виховаємо справжню людину з добрим серцем. Цей ярмарок довів, що не залишилося жодної байдужої душі. Психологічна служба школи спільно із учнівським самоврядуванням залучили всі класи школи, які взяли активну участь у заході. Бажаючі могли придбати пиріжки, тістечка, печиво та інші солодощі, які виготовили своїми руками діти та їх батьки. Неабияке захоплення викликали вироби, зроблені учнями – вази, скриньки, сувеніри, прикраси з бісеру, намальовані картини, вишивки. Все було як на справжньому ярмарку. Охочих покупців було стільки, що залом не можна було вільно пройти. Скрізь лунав гамір, жарти, учні у різний спосіб, хто піснями, хто віршами, а хто танцями, запрошували до свого столу, рекламували товар, у який було вкладено частинку душі. Усі учасники отримали неабияке задоволення, а найприємніше те, що за допомогою учнів, їх батьків та вчителів було зібрано три з половиною тисячі гривень. За рішенням учнівського самоврядування школи ці кошти будуть витрачені на подарунки дітям соціальних категорій та невелику матеріальну допомогу хворим батькам учнів школи. Звісно, ми розуміємо, що ця сума лише невеличка частинка того, що можна було б зробити для тих, хто цього зараз найбільше потребує, але сподіваємося, що це стане поштовхом для інших небайдужих людей нашого міста.
Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Що у вас є смачного?
Пончики, кекси, рогалики, то пляцок.
А скільки все коштує?
Недорого, два, п'ятдесят копійок, гривня, три.
А куди підуть всі гроші?
Всі гроші, які ми зберемо, підуть дітям-сиротам.
На благодійність, так.
Що у вас є смачного?
У мене є прекрасний, прекрасний снікерс, який я вчора сама спекла. Ось ціна, звичайно, трошки великувата, але всі гроші йдуть на благодійність, тому я вважаю, вона доступна для кожного. Снікерс з горішками, справжній натуральний органічний. Купляйте.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора. І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг.
Що у вас є смачного?
Е, круасани, печення, торт.
Скільки воно все коштує?
По дві-три гривні.
А куди підуть гроші?
Е, дітям, е, сиротам, на Миколая, на свята всякі.
У нас все смачне. У нас все добре. Скільки коштує?
Всі дешеві ціни, два гривні, два п'ятдесят.
У нас е, все не є дуже дорогим, що кекси, що пончики по дві гривні.
А куди підуть ці гроші?
Ну, е, гроші підуть е, дітям. Сиротам ми будемо, ну, ми здаємо всі гроші, ми собі нічого брати в кишені не будемо.
Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Як ми знаємо, наша, в нашій школі ярмарка започаткувалася з минулого року. Вважаю, що це досить таки потрібно, тому що діти, вони потребують уваги кожного, особливо діти, які, ну, які з малозабезпечених сімей або ж з багатодітних, також діти-сироти. Я думаю, що з цього року кожний, тобто кожний учень, кожний клас, а також заучі, також учнівське самоврядування принесли досить велику таку вклад в це дійство, адже сьогодні воно відбувається на найвищому рівні.